Привіт! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні розповім про те, як працює ефект складних відсотків у страхуванні і чому це справжній двигун фінансового зростання. Складний відсоток – це коли нарахування відбувається не тільки на початкову суму, а й на вже накопичений дохід. Тобто відсотки на відсотки. Ось проста формула. П – початкова сума, R – річна ставка у десятковому вигляді, N – кількість років, S – результат після N років. Наприклад, ви відкладаєте двадцять тисяч гривень на рік під шість відсотків річних. Через десять років без складного відсотка це буде двісті тисяч гривень, а з урахуванням складних відсотків уже понад двісті шістдесят тисяч гривень. І чим довший період, тим потужніший ефект. У страхуванні життя цей принцип працює подібно. Ваші внески не просто накопичуються, а й генерують дохід. І що довше триває поліс, тим більше працюють ці гроші на вас. Ви системно інвестуєте щороку, отримуєте захист і дохід, який щороку зростає, саме завдяки складному відсотку. Складний відсоток – це ваша суперсила у довгостроковому плануванні. Він дає змогу накопичити більше без додаткових зусиль. А ви вже використовуєте цей ефект у своїй фінансовій стратегії? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатись ваш досвід. Дане відео створено за допомогою ШІ.